Юбілейний 10-й інтенсив «Зимові зустрічі. Різдвяні ресурси стосунків». Хочу подякувати Збройним силам України, що захищають нас в ці буремні часи і дають змогу, дають можливість нам працювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Для мене безцінні ці хвилини, години, прожиті разом з вами. Дякую.
Так хвилююсь.
Я щаслива, що були скандали. Наші сварки були для когось дуже підтримуючими.
На цьому інтенсиві є місце і для радості, і для щастя, і для горя, і для суму. А що тут дійсно проживається окреме життя.
Для мене цей інтенсив був третім таким якимось знаковим терапевтом.
Дякую, що дозволили доторкнутися до ваших сердець.
Це тепло, любов і прям серденько.
Я дуже вдячна своїй групі, динамічній групі всім. Вони були мега підтримуючими.
Дуже багато емоцій.
Я відвідав всі заходи інтенсиву. Дякую організаторам за те, що були ці заходи.
Дякую всім жінкам, з якими в мене був контакт.
Прийшла асоціація, що я за період інтенсиву намалювала свою картину всередині свого життя нового.
Дуже дякую. Дякую цьому простору.
Хочу всім подякувати.
Тут дуже було тепло, тому у мене дуже велика вдячність до вас.
Мені взагалі потужно, я прям вау.
Це було офігенно цікаво. Я дякую вам.
Це було неймовірно. Дякую вам.
Дуже дякую тим, хто грав на обідах з нами.
Я би не казав, але аби з тобою це головне.
Эффектное выступление супервизора.
Дякую, колеги. Дякую, шановна Тетяно.
Дуже вам вдячні і дуже вдячна команді, яка знаходить час посеред дуже щільних графіків професійних, знаходити час і бути поряд з нами. Це дуже цінно. Я вам дуже вдячна.
Хочу сказати, що мені дуже тепло було працювати тут.
Іноді напружено, іноді приємно напружено. Тому я дуже вдячна всім, хто тут прийшов.
Дуже цікаво, глибоко і зворушливо. Дякую.
Дякую групам за щирість, за відданість справі.
Спасибо вам большое, очень тепло.
Интенсив – это как маленький шторм или большой шторм. У каждого свой.
Сережа, Таня, большое вам спасибо, что вы продолжаете эту традицию.
Спасибо организаторам, Таня, Сережа, мое признание.
Мы хотим поздравить мать и отца драконов и всех-всех драконов с 10-м интенсивом.
Ви чудові, ви неймовірні.
Мої вітання всім і дякую за участь. Хорошого вам вечора, хорошої асиміляції з інтенсиву. До наступних зустрічей через рік. До побачення всім. Дякую і до побачення.